Ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, що після сильного стрес-фактору у вас є всього 72 години на його вирішення, бо після цього буде так званий ГСР – гострий стресовий розлад. Якщо далі ви не отримаєте допомогу, то ця проблема може перерости в ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології. Якщо людина не отримала допомоги на протязі перших 72 годин після травматичної події, симптоми не зменшились спонтанно, може розвинутися гострий стресовий розлад. Пізніше, без відповідної допомоги, може розвинутися посттравматичний стресовий розлад. Стресовий стан. Що це може бути? Наприклад, ви дивилися фільм жахів, або ваші друзі вирішили пожартувати і зробили ось так, як ви бачите в цьому відео. На вас біжала собака. Або біля вас їхав велосипедист і мало вас не врізався. Або, не дай Боже, врізався. Або, наприклад, була якась аварія тощо. І бажано, щоб після таких стресових подій ви могли з кимось цим поділитися та отримати хоча б базову допомогу. Що мається на увазі? Щоб вас вислухали, щоб вас не осудили і, не дай Боже, не знецінили вашу проблему. Ой, мені б твої проблеми, вообще, в тебе так все легенько, в тебе щось трапилось. От коли в мене це трапилось, я взагалі не міг або не могла собі місце знайти. Ой, це ти оце собі надумав, надумала, а в тебе і проблем нема. І бажано, щоб після таких стресових подій ви могли з кимось цим поділитися та отримати хоча б базову допомогу. Тоді ваш стрес вийде і ні в якому разі не переросте в гострий стресовий розлад або далі в посттравматичний стресовий розлад. У людей є 4 реакції на стрес: біжи, бий, замри, здайся. Біжи – це коли те, що вам загрожує, знаходиться далеко, ви відчуваєте страх, і ваша свідомість говорить вам, що від цієї загрози краще втікти. Ви починаєте переживати, хвилюватися і реально намагатися від цього стресу втікти. Далі, якщо стрес вже близько, тобто та річ, що вам загрожує, причому це може бути як в глибині вашого свідомості, або від ваших думок, або як і назовні, да, від зовнішніх факторів. Якщо стрес-фактор близько, ви не можете від нього втікти, від того, що вам загрожує, буде друга реакція – битися. Тобто ви будете відчувати агресію, злість, буде високий рівень адреналіну, у вас будуть стискатися кулаки чи стискатися щелепи, тобто ви будете готуватися до битви. Замирання. Це одна із найгірших реакцій. Чому? Тому що, як казав психіатр та викладач одного з університетів Стівен Порджес, ця реакція – це підготовка вашого організму до смерті. Ця третя реакція завмирання в нормі повинна перейти або в реакцію біжи, або в реакцію Злись. Були спостереження за тваринами, коли вони завмирали. Після цього вони вели себе досить дивно. Деякі починали бігати по колу, деякі починали гарчати на кущі, тобто повертаючись із реакції завмирання до реакції біжи або бийся. У людей є ще четверта реакція – будь лагідним. Це коли ви не можете втікти, коли ви не можете злитися, коли ви не можете завмирати, вам це не дають і вам залишається лише до людини, котра дає таку загрозу, бути лагідним. Чому так важливо в перші 72 години? Тому що далі ваш мозок може зациклитися на цій думці та ідеї. Досить часто ПТСР може бути разом з ОКР, з обсесивно-компульсивним розладом. Тобто ви можете постійно обдумувати ці ідеї, як би ви могли зробити, як би ви могли поступити. І дуже важливо, щоб до 72 часов ви могли виговоритися, з кимось поговорити, щоб вас могли прийняти. Так, я повторююся, але це необхідно. Причому 72 години деякі психологи сперечаються та науковці, бо є ще такий термін 48-72 години. Але все ж таки крайня межа – це 72 години. І так, які симптоми ПТСР? Інтрузії, мимовільні, нав'язливі спогади про травматичну подію, тривожні сни або кошмари, пов'язані з травматичною подією, флешбеки, яскраві мимовільні спогади про події, під час яких людина відчуває, ніби травма повторюється тут і зараз, уникнення обговорювання, згадування почуттів, думок або діяльності, пов'язаної з цією подією, втрата інтересу до звичайної діяльності, почуття відчуженості та відчуженість від інших, надмірне збудження, безсоння, дратівливість, імпульсність, надмірна пильність, труднощі зосередження, труднощі з переживанням позитивних емоцій, відчуття нереальності, відірваності від навколишнього світу, ніби він втратив свій колір, мається на увазі світ. Можуть спостерігатися тимчасові порушення пам'яті. ПТСР часто супроводжується депресією, тривожними розладами та ОКР, обсесивно-компульсивними розладами. Особи, які страждають на симптоми ПТСР, можуть вживати психоактивні речовини та задавати собі шкоди, та навіть можуть дійти до суїцидальних думок. Якщо ви помітили у себе один з цих симптомів, не зволікайте звертатися за допомогою. Це я вам зачитую саме з сайта. Усі посилання на те, що я читаю, де я читаю, про ПТСР, певні цікаві дослідження я вам залишу у посиланні в ютубчику, тому що в Тіктоці залишати їх нереально. Тому давайте подитожимо, про що це відео? Про те, що якщо у вас відбувся сильний стрес, ви дійсно сильно злякалися, от реально, або це загрожувало вашому життю, або це загрожувала якась подія вашому життю, або вашому психічному стану, або загрожувало тому, що у вас є, не зволікайте, зверніться за допомогою. Зараз є і безкоштовні центри, котрі під час того жахіття, що відбувається у нас, роблять допомогу. Є спеціалісти, котрі роблять це за гроші. Є дуже багато тих людей, котрі можуть вам допомогти. Тому не зволікайте, якщо у вас є сильний стрес або такий, ну скажімо так, подія, котра могла заподіяти вам шкоду, зверніться відразу до спеціаліста. Ви можете сказати, але ж в мене є там подруга, ліпший друг, вони мені допоможуть. Але, по-перше, ці люди не володіють тими знаннями, що володіють психологи, консультанти, сексологи тощо. Плюс не забувайте, що ці люди, вони можуть обезцінити випадково або спеціально вашу подію. Бережіться обезцінення та будьте уважні, бо не всі люди, навіть котрі лагідні з вами і добрі, захочуть вам допомогти насправді, бо можуть вас травмувати. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, лінк в шапці профіля, там всі мої послання на всі соцмережі. Пишіть, будемо намагатися разом вирішити ваші проблеми.